Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow, та сьогодні у нас буде дуже смачне відео, я вам обіцяю. Сьогодні я буду їсти їжу в школах, яку їдять діти в різних країнах. Ну, об'ясню вам трішки е, зрозуміліше. Я буду їсти їжу, шкільну їжу різних країн. Полетіли. Ну, яку ж мені країну виберу? Напевно, виберу Польщу першу. Заносьте Польщу! Тан-тан-тан. Так, що це в нас тут таке? Цікаво. Так, у нас тут це, це цвітна капуста, какао, перець та бутерброд. Давайте спробуємо спочатку цвітну капусту. М. А, ну, я її люблю, вона нормальна. Ще, до речі, я маю ставити оцінки. А, десь. Бутерброд. А. Бутерброд як бутерброд. Какао. Ммм, а какао смачне. В Польщі. Ну, цій, цьому страві я ставлю, напевно, оцінку м, сім із десяти. Полетіли далі. Так, друзі, полетіли далі. А яку б мені країну зараз вибрати? Напевно, звісно, свою батьківщину Україну. Заносьте Україну! Так, що тут у нас? Я вже бачу. Давайте мені зразу в ручки. О, ну тут, як зазвичай, все смакота. Бачу якийсь компот, я так розумію. Чи що це? М, Це тип морс. Я таке дуже люблю, чесно сказати. Так, тут два солених огурчика, помідор, гречка зелена. Уху, до чого докотилась Україна? Та що це таке? М-м-м. М. Це булочка з вишнею. М. Булочка, респект, десять із десяти. Пробуємо солененький огуречок. М. М-м-м-м. Як це смачно, друзі! М. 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 Обалденно. Пробуємо гречку зелену. Ммм, ну теж дуже смачно. Помідорчик. М. О, блін, я обпачкалась. М. Ну, як на мене, найсмачніше з цього всього це булочка тут. О.
Полетіли далі. Так, друзі. А що ж мені на цей раз вибрати? Напевно, я виберу хм, Німеччину. Заносьте Німеччину! Барабан на дріб. Що це таке? Фу, чи суп? Я, чесно, не дуже люблю супи. Ну, я люблю супи, але він так виглядає, щоб ви розуміли. Я не знаю, вам видно чи ні. Він виглядає кольором як якийсь. Я не знаю, що, темно-помаранчевий. Ну, давайте спробуємо його, блін. Тут ще є. Це кокосове молоко. М, ням-ням-ням. І ось таке якесь вегетаріанське печиво. Походу, вони вегани. Давайте спробуємо. Я скажу, що це за суп. Це суп-пюре, тільки воно не, бачите, не дуже пюре. Це суп-пюре, значить, роз- суп-пюре розбавлене з водою, як на мене. Не, не, таке я не одобрюю. А кокосове молоко. Ммм. Лакі. Давайте спробуємо все-таки це ж печиво. Так, що ж воно нам покаже? Представить з себе це печиво. Тут такі дві печеньки, вони схожі чомусь на Орео. Ммм, печиво смачне. Я не буду доїдати. Після кадру залишу. М, Ну, суп ужасний. Ну, давайте чисто за мол- молочко кокосове печиво я поставлю шість із десяти. Полетіли далі! І так, друзі, що ж мені б на цей раз взяти? А хай буде, наприклад, Іспанія. Люблю Іспанію. Заносьте Іспанію! Барабанний дріб. Наша Іспанія. Я вже бачу какао і макарони. Давайте будемо смакувати. Що тут у нас я зразу бачу? Булочка. Велика булочка. М, м. Я боже булочки. Макарошки. Чомусь їх дуже мало. Та брокколі. І какао. Ну, як на мене, цим можна наїстися, якби ще було більше макаронів. Ну, давайте спробуємо. Макарони. Е, Макарони дуже смачні. Так. Ням-ням-ням-ням-ням. Відчувайте. Брокколі спробуємо. М-м. Брокколі теж дуже смачне. Какао. Ням-ням-ням. <laughs> І булочку. Смакота. М? Рекламна пауза.
Поїхали далі! Друзі, що я виберу на цей раз? Напевно, Грузію. М, Заносьте Грузію! Так, так, так. Ой, тут щось воно мені плов, я бачу вже. Так, це що у нас? Це мінеральна вода з лимоном. Та полуниці чомусь його тут немає. Напевно, проціджена. Так, що у нас тут є? Яблуко запечене, плов та соляний огурець. Або солодкий, я не знаю. Пробуємо плов. Я чесно не дуже люблю плов. Ммм, який гострий соус. М. Гострий соус. Не. Не. Яблучко. Я буду теж попітру гострим соусом. Огурець соляний. Гострий. Прям жуваться. Грузії оцінка п'ять із десяти, з того, що я люблю гостре, воно дуже гостре. А, якби це було не гостре, я б просто поставила десять, напевно, з десяти, ну це ужас. І все, друзі, наш челендж підходить до кінця. І най-най-найсмачніша страва у нас була, як на мене, в Україні. Любіть свою країну, любіть свою батьківщину. А я вам кажу, всім пока, дякую вам за перегляд, всіх люблю. Чмокі-бокі, до нових зустрічей! Та не забудьте поставити лайк.